Зібрали часник або інші культури, і що ж далі? Більшість городників залишають грядку просто голою. Але елементарний посів уже зараз зупинить ріст бур'янів, допоможе ґрунту відновитися та знизить ризик хвороб в наступному сезоні. Сію фацелію, покажу весь процес. Ви дізнаєтесь, коли і як, і чому це краще працює, ніж будь-які добрива. Всім привіт, мої сидератні зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо засівати. Після овочевого сезону земля втомлена, рослини випивають з неї всі поживні речовини, а натомість залишають хвороби та шкідників. Але є спосіб допомогти ґрунту відновитися, і це сидерати. Ці рослини працюють як зелена аптека для городу. Вони оздоровлюють землю, збагачують її та готують до наступного сезону. Сидерати – це спеціальні рослини, які висівають для покращення ґрунту. Їх ще називають зеленим добривом. Їм дають підрости, після чого зрізають зелену масу, розкладають її по ділянці, а потім перекопують або залишають на поверхні ґрунту. Поступово зелена маса розкладається і збагачує ґрунт корисними елементами, які потім використовують інші рослини. Окрім того, що сидерати відновлюють родючість ґрунту, стримують ріст бур'янів, покращують структуру ґрунту, вони також запобігають ерозії та оздоровлюють ґрунт. А ще багато сидератів є хорошими медоносами, вони приваблюють комах-запилювачів, які одночасно запилюють овочеві рослини, плодові дерева та ягідні чагарники, а отже плодів зав'язується більше. Коли ж сіяти ці чудо-рослини? Відповідь проста – завжди, коли земля залишається голою. Сіємо ранньою весною, як тільки ґрунт прогріється до 5-8 градусів. Це покращить структуру ґрунту та підготує грядки до посів літніх культур, такі як томати, огірки, перець. Влітку після збирання ранніх культур часнику, цибулі, гороху, редьки. Восени після збирання основного врожаю для зеленого добрива. Сидерати під зиму поліпшують ґрунт, стримують ріст бур'янів, перешкоджають ерозії та накопичують азот. Головне, щоб до настання стійких заморозків рослини зійшли і трохи наростили зелену масу, яка потім піде під сніг. Сьогодні сіємо фацелію. Це один з найкращих сидератів. Швидко росте, невибаглива і бджоли її просто обожнюють. Її можна сіяти на протязі всього сезону. І у чому ж її суперсила? Покращує структуру і розкислює ґрунт, роблячи його нейтральним, саме таким, що потребує більшість овочів.
Відлякує шкідників дротяника, нематод, гусениць, мокриць, сарану. Зменшує популяцію попелиці, довгоносика зерновок. Пригнічує бур'яни, не накопичує хвороб та шкідників. Після неї можна сіяти будь-що. Усі сидерати сіються однаково. Спочатку готуємо грядку. Видаляємо усі залишки рослин з коренем, розпушуємо верхній шар граблями або сапкою. В процесі потрібно розбити великі грудки та розрівняти поверхню грядки. Насіння розсипаємо рівномірно по поверхні або сіємо рядочками. Відстань між рядочками 10-15 см. Глибина посіву 1-2 см, тому злегка загортаємо граблями або присипаємо шаром ґрунту 1-2 см. Утрамбовуємо, щоб був контакт насіння з ґрунтом. Поливаємо обережно, щоб не вимити насіння. Ці рослини не вимагають особливої турботи, буде достатньо регулярно поливати, особливо у спеку. Важливо не пересушувати ґрунт після посіву, інакше сходи будуть слабкими або взагалі не з'являться. Скошуємо до цвітіння, коли зелена маса найцінніша. А далі можна перекопати грядку разом з бадиллям на штик лопати, намагаючись зелень заробити у ґрунт. Ця маса поступово розкладатиметься, збагачуючи ґрунт корисними речовинами, або можна залишити як мульчу. Фацелія практично не хворіє та не вимагає підживлення. Головне – вчасний полив та скошування. Сійте фацелію, і ґрунт вам скаже дякую. А я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!